Не знаю, як це називається, але це точно нереальна смакота. Хто на схудненні чи на правильному харчуванні, однозначно рекомендую приготувати. І так, беремо нежирний кисломолочний сир. Ці пропорції підходять для сковорідки на двадцять сім сантиметрів. І так, до сиру додаю тунець консервований. Потрібно обирати шматочками без зайвої рідини. Та додаю курячі яйця. Далі солю і головний інгредієнт – це сушена цибуля. Також додаю трішки чесночку сушеного та чорний перець мелений. І далі дуже добре перемішую до однорідної маси, щоб розтворити усі комочки. У мене є ось така кругла дощечка, але можна використовувати тарілку. На ній застеляю пергаментний папір, вирізаний по діаметру сковорідки, та викладаю суміш, формуючи вилочкою круг. Зверху також застеляю ще один пергаментний папір. І відправляю на добре розігріту суху сковорідку без олії. Смажу приблизно шість-сім хвилин з однієї сторони. Далі ось так перевертаю та знімаю верхній папір. І смажу буквально ще чотири-п'ять хвилин. І готово. Я вам гарантую, якщо ви це спробуєте, ви будете його хотіти їсти кожного дня.